Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні 27 липня і ми знаходимося в Черкаській області в господарстві «Степ», яке вже досить давно використовує технології Pro-Til в себе в господарстві. І сьогодні вже пройшли перша така хвиля жнив, і ми маємо якісь попередні вже результати по збиранню ріпаків і пшениць, і ячменів. Тому ми хотіли запитати безпосередньо у Олександра Миколайовича, які в нього є вже результати, є результати по збиранню, яка думка в нього про майбутнє, тому що цей рік сприяв дуже гарним умовам розвиття і покращенню і збільшенню врожайності, але ж не все залежить тільки від технологій, навіть і все залежить іще й від вологи, яку нам в цьому році, дай Бог, все було гарно з нею. Тому, Олександр Миколайович, якщо можна, попередні ваші результати, які вони ще не оброблені, ми розуміємо, але ж є вже якісь попередні результати по збиранню. Тому, будь ласка, якщо можете поділитися з нашими майбутніми колегами, ті люди, які теж думають, як перейти на цю технологію, тому що, знову таки, в цьому році були дуже сприятливі умови. Але
Я б не сказав би, що дуже сприятливі. У нас травень і червень місяць було сухостій. Не було в нас тих опадів, що обично є опади. Так що ця технологія себе виправдала в таких умовах. Да, у нас дощі почалися 5-го, там пройшов гарний дощ, а у червні місяці у нас ні одного дощу не було. У травні місяці там 9 міліметрів випало. Все, оце всі дощі. На сьогоднішній день закінчили жнива вчора. Значить, зібрали ми 200 гектарів ячменю ярого, 68 центнерів, 220 гектарів було озимого ячменю, 90 центнерів з гектара. І пшеничка 320 гектарів по 84 центнера. Насінньова ділянка дала 92. Ну, Ріпак повністю на площі 42 центнери дав. Ми сіємо 120 гектарів сорту, які самі вирощуємо, чистимо і покупаємо еліту. І сорт дав 40 центнерів з гектара. Трошки вони були у нас загущені сорта, через що ми мало взяли. Обично у нас сорт дає більше при таких умовах. Ми всі розуміємо, що сорт – це культура не вирощена природньо, методом там добору. А гібрид, він вирощений, щоб він давав хороший урожай, то треба, так сказати, тепличні умови. Волога, тепло, тоді він дає спишку урожаю, і тоді в нього урожай, як казати, буде вищий. А ми цього не маємо. Останні роки ми цього не маємо. Через що я мушу трошки і вдешевляти, бо знаємо, що насіння від 100 до 160, 100 до 200 євро посівна одиниця. Так що трошки сіємо сортами. А ціна на ринку 13, 12 500, зараз там 13 500 до 14 тисяч, коли до повномасштабної війни була ціна 24. А 13 тисяч – це якщо 40 урожай, 38, 36, то це ціна собівартості посіву. Так що тут Mzuri є зараз всі посіви ранні зернових я сію тільки Mzuri. Раніше практикував, сіяв Вадерштатом, зараз тільки Mzuri. Я це бачу, результат бачу, і результат кожен рік збільшується урожай. При екстремальних умовах рослина себе, да, треба ще й добирати сорти. От я вибирав багато сортів, в мене було 6 сортів на 400-500 гектарів. А я зараз одним сортом ультрараннім сію, і дуже прекрасно він себе показує в будь-яких умовах. І коли дощі, і коли посуха. Йому хватає весняно-зимової вологи, щоб себе нормально сформувати нормальний урожай.
А як вам показали сорти, ті, які ви привезли по пшениці? Як вони себе почували в цих умовах?
Ну, я вам скажу, що я привіз цей сорт пшениці 6 років назад, і до цієї пори я тільки поновляю репродукцію і сію тільки ним, одним сортом, ультраранній сорт.
Ну, мабуть, така вже зона, яка вже.
Да, вже в нас ця Одещина підбирається до нас.
Да, і тому вже ультраранні сорти, вони тут будуть мати таку перевагу, будемо казати, якщо такі, як інтенсивні сорти. Ну, це добре. Що ви плануєте? Як ви плануєте систему мінеральних добрив? Скільки ви даєте мінеральних добрив
Ну, по ціні міндобрива селітра була 3 дні назад, 3 дні назад 15, 15,5 тисяч, а зараз 18 тисяч. Так само будуть і фосфорні добрива, зараз піднімається ціна. І коли будемо ми виносити, то ми прошлый год брали селітру 36 тисяч. І от тобі собівартість пшениці. На що? А фосфор, значить, ну, що мене дуже. Колись коли я сіяв Вадерштатом, там міндобрива не було, ми без міндобрива, бо воно не Вадерштат не висіває, ще старий в мене. То ми розкидали по 2 центнери діамофоски і сіяли пшеницю. Зараз Mzuri я сію 80 кг в рядки.
при посіві?
Да, при посіві. І все. І потім даю, цей год я давав, значить, центнер сульфат амонія, центнер карбаміду, все, що я давав.
По мерзлоталому, да?
Да, все по мерзлоталому. А прошлый год, а ті года, коли в мене була селітра більш-менш доступна, то я давав 1,5 центнера селитросану, польського добрива, давав 2 центнери селитросану, 2 центнери селітри і центнер карбаміду. І урожай був 10-11 тонн. Через що, а зараз йдемо по мінімуму. Да, ми вносимо під буряк, вносимо 50 тонн гною і 50 тонн сичівки, але що ячмінь так дає, але після буряка сіємо озимий ярий ячмінь.
А скільки, можна таке питання, скільки людей у вас працює в господарстві? Я маю на увазі в рослинництві. Задіяно в цьому процесі.
Ну, от, плюс цієї технології, тому що коли ми по звичайній технології працювали, було 26 механізаторів. 18 потім було. Зараз у нас 8 механізаторів.
Всього.
Да, 8-9. Тобто, коли ми сіяли пшеницю, це було ціле весілля. Дискували, вносили міндобриво, дискували, культивацію робили і посів робили. Зараз ми пустили оприскувача за тиждень, внесли раундап і через тиждень дві зміни, два трактористи засівають от 350, ми 2 роки назад 600 гектарів сіяли пшениці. А зараз трошки ячменю 200. Зараз вже ячменю 200, там 20 і 200 ярого. Ну, пшениці зменшили, бо це більш затратна культура. То 320. Так що, так само ріпак. Зібрали, тут ми зібрали ячмінь озимий, чи ярий, чи пшеницю. Зробили з результом, зробили, не змішали солому із землею, а солома осталася вверх, зробили, щоб провокувати бур'яни і падалішню пшеницю ячмінь, і через оприскали перед посівом за тиждень, оприскали раундапом, і одна сівалочка посіяла ріпак. І ще йдемо в наймі. Ще сіємо 800 тисяч гектарів, 1500 було, сіяли на Одещині ріпак.
Ну, це гарно, що всі, всі задоволені і ця технологія прогресує, а витрати пального зменшились, мабуть, в рази.
Ну, коли ми взяти всі технології з оранкою, то було 120 літрів дизтоплива на гектар.
Це повністю весь процес до збирання.
Так, разом з збиранням. Зараз у нас 50-55 літрів.
Все, удвічі, мабуть, трохи більше.
Да, да. Ну, двічі 55-60 літрів, отак. Смотря, буває, якусь операцію ми збільшуємо, там, дивимося, може сидерат, який посіємо, то Цей год ми от на 40 гектарів у нас було виковес на сінаж 40 гектарів, і 40 гектарів було тритікале теж на сінаж. Зібрали ми тритікале і зразу ж посіяли кукурузу. Кукуруза, влаги не було, вона тільки зійшла, 10 сантиметрів її була висота, вона дуже мучилася, але росла. На сьогоднішній день, в началі липня місяця пішов дощик, на сьогоднішній день кукуруза вже метр 20, метр 30, отака. Я думаю, що в жовтні, десь 10 жовтня ми зберемо на силоску цю кукурузу. Після виковесу ми посіяли гречку. Значить, коли при березі там була трошки влага, зараз гречка цвіте, то, а далі вона стояла, ждала дощі, пішли дощі, зараз гречка там 30 сантиметрів вже висоти гречки. Я думаю, що 10 жовтня, 5-10 ми будемо, а можливо і раніше будемо мати гречку.
Тобто це другий урожай, мабуть, так сказати.
Це ми не перший раз. Да.
Да? Тобто
Да, другий. Ми більш нічого не робили. Ми зібрали, значить, унесли раундап і посіяли гречку.
ну, будемо казати, покрівна то ця культура, яка залишилася, вона зберегла вологу і агрегат дав.
Да, волога, ну, що в нас зійшло, да, воно зійшло, мучилася вона, гречка, ждала дощів. Пішли дощі, вона жила і пішла така, як сміятися почала.
Ну, ми теж задоволені, що ви вибираєте правильний напрямок, хоча ви його вибрали достатньо давно. І саме основне те, що цей напрямок, він допомагає зараз невеликим фермерським господарствам, тому що в цьому господарстві землі всього-навсього 1800 гектарів. І, будемо казати так, і тваринництво, і рослинництво, і всі ці речі, вони доповнюють друг друга і дають змогу все ж таки зменшити собівартість цієї продукції, яка, будемо казати, поки не прогнозована, але ж ми мусимо щось робити і рухатись тільки вперед. Дякую вам величезне, Олександр Миколайович. Будемо працювати.
Да.
Ми з вами.